Стоїть у селі Суботові на горі високій домовина України, широка, глибока. Там то церков Богданова, там то він молився, щоб москаль добром і лихом з козаком ділився.
Мир душі твоїй, Богдане, не так воно стало. Москалики, що заздріли, та все очухрали. Могили вже розривають, та грошей шукають. Льохи твої розкопують, та тебе желають.
Що й за труди не находять. Отак то, Богдане, занапастив єси вбогу сироту Україну. За те ж тобі така й дяка. Церкву домовину нема кому полагодить на цій Україні.
На ті самі, що з тобою ляха задавили, байстрюки Єкатерини сараною сіли. Так-то, Зиновію, Олексіїв друже, ти все віддав приятелям, а їм ти байдуже.
Кажуть, бачиш, що все то, те таки було й наше, що вони тілько наймали татарам на пашу і полякам. Може, й справді, нехай і так буде.
Так сміються ж з України сторонні люди. Не смійтеся, чужі люди, церков домовина розвалиться, і з-під неї встане Україна, і розвіє тьму неволі, світ правди засвітить, і помоляться на волі невольничі діти.